Чому з Ліз Трасс не вийшла нової Маргарет Тетчер? Хто такий новий прем'єр Британії Ріші Сунак? Та чого чекати Україні від нього? Та що там з нашим улюбленим Борисом Джонсоном? Як він себе почувається та чим буде займатися? Про все це ми поговоримо разом з Олександром Лигіним, моїм колегою, політологом. Олександр, привіт.
Вітаю.
А ви на каналі Громадського контролю, каналі незалежної аналітики та розслідувань. Громадський контроль з 2015 року займається антикорупційною діяльністю та реформами в Україні та Дніпрі. А мета цього нашого YouTube каналу, зокрема, окрім цього, ще й надання об'єктивної, незаангажованої аналітики для вас, щоб ви знали більше, а ми вам про це будемо розповідати. Тому підтримайте наш канал, підпишіться на нього, тоді відео будуть набагато краще розповсюджуватися. Отже, будемо розпочинати. Олександр, ми з тобою ще з літа, ми, до речі, залишимо посилання, розмовляємо про Великобританію та їх прем'єріаду, вже можна так сказати, починаючи з Бориса Джонсона, як ми тоді прогнозували, що, напевно, виберуть, значить, Ліз Трасс, да, я вже переплутав, хотів сказати Маргарет Тетчер.
Да, є таке. Ліз Трасс.
<laughs> А чому я кажу про Маргарет Тетчер? Тому що вона сказала, що буде як Маргарет Тетчер.
Ну, це її фішка, да.
Це була як її фішка лозунг. Да. Тобто це не просто тому, що там дві жінки, тому що вона сама про це якби казала. Так от, да, а потім ми казали, що не факт, ну, коли її вибрали, у нас є відео, що не факт, що вона переживе зиму, але так вийшло, що вона навіть не дожила до цієї зими.
Да.
44, найкоротший термін прем'єра в історії взагалі в Великобританії.
Да, в історії.
Розкажи, що ж не вийшло у Ліз Трасс, чому так взагалі такий, ну, якби колапс вийшов у її?
Да, дійсно, дивлячись, як розвивалась кар'єра саме прем'єр-міністра Британії Ліз Трасс, дивишся, яка відмінність Британії від України, тому що британці дивляться, які були зобов'язання, які обіцянки давала та чи інша політична лідерка чи лідер, який йшов на ту іншу посаду.
Угу. Угу. Ну да.
А зокрема, якщо так подивитися на ці 44-45 днів, які була прем'єром Ліз Трасс, можна сказати, що вони вийшли з таким міні-бюджетом, з своїм міністром фінансів, і цей міні-бюджет, він, скажімо так, підірвав довіру інвесторів, великої кількості людей в тому, що цей план можна реалізувати. Тобто вона йшла з тим, що будуть знижуватися податки, що буде розвиватися приватна ініціатива, але вона це запропонувала в деяких випадках, але найбільшу загрозу створила те, що в бюджеті з'явилася дирка десь 250 мільярдів фунтів стерлінгів.
Слухай, ну податки для кого знижувалися?
Податки, прямі податки.
Для...
Були податки прямі, знижувалися з квітня, до речі, з квітня 2023 року.
Там і на нерухомість знижувався податок, і на алкоголь та тютюн, а також податок на там, не 45% мешканців Британії мали платити податок на прибуток, а 40%.
Угу. Угу.
Тобто воно там зменшилось, але
Слушай, ну класична, мені кажется, політика консерваторів, ні?
так, безумовно. Але в чому різниця, до речі, з Маргарет Тетчер?
Угу. Да.
Тому що були, ну, як кажуть аналітики, і з цим я теж погоджуюсь, з тим, що був дуже незручний час, тому що велика енергетична криза. І зараз британці потерпають від великих платіжок за рахунок за газ, за електрику.
Да. Угу.
І от на відміну від Маргарет Тетчер, коли вона знижувала податки, Ліз Трасс запропонувала великі, так би мовити, подачки від держави. Тобто субвенції, дотації для громадян Британії. І ця допомога вирисовувалася тільки в 45 мільярдів фунтів найближчі місяці, а на 5 років вони там з міністром фінансів вони запропонували там у 250 мільярдів.
Ага.
І так як Британія – це фінансовий центр світу, інвестори дивляться, що є величезна діра у бюджеті, і тут, ну, що я казав в попередніх відео, що не була вибудована комунікаційна формула, тому що вона заявила, і вона, так би мовити, відійшла з радарів.
Світу, ну, можна сказати, да, факту.
Тобто люди почали варитися, і ринок вийшов з такими прогнозами, з
Найпесимістичніше.
найпесимістичними. Втрутився Банк Англії, тому що стали здешевшувати державні...
Ну, Банк Англії — це як наш Нацбанк, правильно?
Ну, Національний банк, да, національний аналог Національного банку України.
Ну, да.
І вони бачать, що починається паніка на ринку, фунт дешевше, він падає майже там до вартість там 1,2 до долара.
Дешевше падає, да. Угу.
А от, і ну, це просто б'ються всі антирекорди. От просто от, воно, знаєте, як...
А Ліз в цей час мовчить.
А вона мовчить, і ще от, ну, велика різниця між Британією і Україною, вона все ж таки виходить, вона бере дуже такий, ну, середній рівень регіональних ЗМІ з BBC, там, до речі, є, можете подивитися, де їй журналісти, ну, в прямому сенсі, перебиваючи прем'єр-міністра, ну, вони кажуть, так ви ж напропонували ці речі, ці ринки, а вона каже, це все Путін, це все Путін, це все Путін.
Угу. Ну, це нонсенс, да. Да.
Ми все зробимо, ми все зробимо, ми все зробимо.
Угу. Ну, для нас не <laughs> гарна риторика, але.
Гарна риторика, але британців саме цікавлять ті проблеми, які стосуються саме британців. І головна проблема Ліз Трасс, то що і, до речі, багато їх хто із партії,
Ну, зрозуміло, ага. Да.
зокрема, ну не просто Полетів цей її рейтинг, там не рейтинг за майже там за 3 чи 4 неділі знизився, як у Бориса Джонсона там за його каденцію прем'єра-міністра.
Да. Ну, тобто, давай підсумуємо. Погана комунікаційна стратегія і дуже швидке падіння рейтингу. І за цього, і там ще була історія з міністром фінансів, якого вона якраз відсторонила, да?
Вона відсторонила, тому що була велика критика в бік цього міні-бюджету. Вона думала, що вона його звільнить і ситуація виправиться.
Вирівняється, да.
Але прийшов якраз Джеремі Грант, це людина, яка опанувала Ліз Трасс, він підтримував Ріші Сунака під час прем'єріади, і він просто взяв це, він вирішив, от подивився на ці всі ініціативи і викинув у смітник.
Угу. Да. І він в тій же команді він і залишився. Да. Тому що це означає? Свою команду треба з нею працювати. А так от швидко викидувати, треба думати, кого брати.
Вот, і от оця непередбачуваність Ліз Трасс, коли от інколи кажуть, що політики мають бути там як флюгери, да, там дивитися на це, то от саме з Ліз Трасс це не вийшло.
Ну, добре. Угу.
Вона змінювала свою риторику, вона, ну, здала, так би мовити, свою людину, міністра фінансів, з яким вона йшла з цими реформами.
Ну і дуже швидко, да, тому що це ж...
І за місяць, да, і дуже швидко, і воно так вийшло, що, ну, ще більше зробилося недовіри до уряду, тому що, ну, якщо вони так швидко, ну, скажімо, тікають ці всі документи, всі ці люди, ну, значить, треба це дуже погано.
Ну, зрозуміло. Ну я ще скажу, що все ж таки, я думаю, вона б могла залишатися, на мій погляд, але просто насправді, ну, не захотіла, можливо, навіть під цим тиском просто далі працювати. Якщо Борис Джонсон до останнього, ми пам'ятаємо, да, там проводив переговори з партією, там, я би сказав, да, там бадався, скажімо так, да, і таке інше, то тут, якби, мені здається, що вона так, ну,
Я думаю, що вона психологічно не витримала, тому що були коли дебати у парламенті, і їй кажуть, якщо Джеремі Грант взяв, викинув ваш план, чому ви досі тут?
це психологічно не витримала, да.
Ну, тобто міністр фінансів, канцлер фінансів вирішує, з яким планом йти, <laughs> тоді, ну, навіщо ви тут?
Ну, понятно, да. І йти далі.
Я думаю, що вона психологічно не витримала цієї навали такої, і вона прийняла рішення піти у відставку.
Найголовніше. Угу. Так, Саш, давай тоді перейдемо до Ріші Сунака, новий прем'єр Британії. Ми про нього також розмовляли з тобою і влітку, і восени, коли він був основним опонентом Ліз Трасс, але не виграв такі загальні вибори. Тоді там по пошті голосували всі члени партії, там така була процедура, ми про це також розмовляли. Якщо цікаво, можете подивитися наше відео про ці таку, ну, класну процедуру. В нас такого немає в Україні, як вибирають лідера партії, але не про це. А Розкажи про нього, хто він такий і як, що в розрізі України також нам від нього очікувати, від його прем'єрства.
Ну, по-перше, це перший прем'єр-міністр, який родом з індійським корінням, да, і це дуже велика така потужний сигнал для всіх людей, які з цих країв вже мешкають в Британії, їх дуже багато, і це таке натхнення.
Да, з індійським корінням.
А з іншого боку, йому закидають, що він з дуже такої заможної родини, що він відірваний від
Світу простих людей.
світу простих людей. І
Ну, тобто він з касти не такої, да?
от, ну, загалом, тобто такі до нього є зауваження.
Доброї. Ну, добре, це таке.
Але це дуже, ну, освічена людина, він професійний фінансист, він працював в багатьох фондах, заробив великі статки на цих фінансових операціях, і в нього є, ну, дуже вдалий брак з дружиною з сім'ї мільярдерів індійських, і тому, ну, так би мовити, він дуже така потужна фігура. Але з 2015 року він вирішив іти в політику, і він є депутатом парламенту Британії.
Угу.
Ну і він працював в урядах і був міністром фінансів, і, до речі, йому кажуть, ну, як аналітики говорять, що він є автором успіху проходження Британії під час ковіду.
Угу.
Але йому зараз і закидають ті заходи, які він робив, і вони були успішні до 2022 року. Закидають йому якраз зараз у 2022 році, що якраз великий друк грошей, якраз фінансова впитка ну, в економіку, вона зробила розгон інфляції.
Угу. Інфляцію зараз.
Да. І як він буде виходити з цієї ситуації, ну, яка зараз склалася, ну, я хочу ще раз звернути увагу, що Британія дійсно дуже в незручній ситуації, і всі оці пабліки пишуть про те, що криза, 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 криза.
Угу.
І подивимося, наскільки вистачить запалу цього уряду, тому що лейбористи теж не мовчать, вони бачать, який в них відрив, у них вже там відрив майже 33% по опитуванням. І вони вибори, да, консерватори, і це до речі, консерватори, ну, дорікали Ліз Трасс, що своїми цими непослідовними діями вона якраз і
Ну так, якщо б зараз були вибори, то там би програли повністю вщент.
вщенть
Розбила їх.
розбила всі рейтинги завдяки той кропіткої роботи, яку Торі робили всі там 12 років, коли мали більшість в парламенті.
Угу. Ну, тобто вони вибрали зараз прем'єра фінансиста для того, щоб він пройшов цю зиму. Знову ж таки, подивимося, пройде чи ні. Да?
Да, вже тут треба подивитися.
Треба дивитися. Що очікувати Україні? Чи можуть бути якісь зміни?
Ну, я думаю, що от міністр оборони Бен Воллес і надалі буде працювати в уряді вже Ріші Сунака.
Буде. Угу.
Я думаю, що його позиція всім відома, і я думаю, що вона не зміниться, і тому на Британію Україна може розраховувати.
Ну,
Але не забувати, що британці зараз будуть понурені у свої проблеми, у свої оці платіжки, які будуть приходити, тому що в них дійсно, ну уявляєте, в них ну, там, домогосподарство в середньому ціна зараз, мова йде про 2,5 тисячі фунтів на рік, до зимку майже 5 тисяч, а може і 6 тисяч фунтів. Тобто для британців після Брекзиту і оцих великих сподівань, що буде набагато краще житися, виходить загалом зовсім інші речі, тому що Британія, ну, по всім статистичним показникам, вона показує от сьогоднішній рік, він показує найгірші показники, як по інфляції, як по фунту стерлінга, його курсу, по дохідності державних паперів.
угу. Вийшло не дуже. Угу.
Ну, загалом, ну, в них дуже, дуже, дуже важка ситуація, і я сподіваюся, що цей уряд якось цим виправиться.
Ну, зрозуміло. Ні, ну ми теж сподіваємося.
Але це Британія.
Головне, щоб він не скорочував допомогу Україні для нас, да, тому що у них свої інтереси, у нас свої. Британія, якщо не помиляюсь, взагалі друга країна після Штатів по об'єму нам військової фінансової допомоги. Тому, ну, для нас це дуже важливо, це не лише слова, а реальна їх допомога. І будемо сподіватися, що так і буде. Ну, Сунак, в принципі, сказав, що він буде надалі нас підтримувати. І Зеленському зателефонував.
От він зателефонував, да, Зеленському.
Да, зателефонував.
От, ну, тому, значить, він виконав вже першу свою обіцянку, яку...
І навіть пообіцяв, що буде зустріч скоро. Ну, якби щось таке було, да.
Ну, подивимось.
І давай наприкінці про Бориса Джонсона. Як ти думаєш, взагалі його надалі кар'єра? Тому що у нас так почало розганяти, що от він зараз повернеться, він такий, ну, як не знаю, як Британія, але в Україні всіх, <laughs> скажімо так, трохи понурив, коли сказав, що ні, я йти не буду, тому що не хочу партію, щоб вона була сильно розділена. Ну, твої думки, давай міняємося і будемо.
Я думаю, що час Бориса Джонсона на цей момент він Він вичерпаний, він все, що міг сказати своїм виборцям, він сказав під час перегонів, які він переміг, ну, його лідерство перемогло.
Вичерпаний. Ага. Угу.
І я думаю, що він бачить, що яка ситуація реальна в Британії, він дуже подивиться це трошки, скажімо так, подивиться, як у цих всіх його колег по партії буде виходити.
Надо почекати, да? Да.
А потім, я думаю, що він обов'язково вийде в якомусь своєму новому амплуа.
На білому коні, ну, наступного року. Да? Ну, я також думаю, що він правильно зробив, тому що зараз буде дійсно дуже важка зима усій Європі і Великобританії також. І зараз йти на цей, ну, якщо не електричний політичний стул, то близько до цього. Ну, навіщо людині, яка вже була прем'єром, розуміє, що може, ну, і надалі їм стати, тому що в нього досі залишається величезна підтримка, ми бачили, да, рейтинги, що він там був на першому місці, да, по відношенню до Сунака, ну, я там певний, у них дуже близькі рейтинги, тому, ну, дійсно треба почекати, а там вже, якщо коли Сунак також свою можливу політичну, да, історію закінчить, то він може пройти.
Ну, це майже ешафот. Да. Ну, це відмінність, от я все люблю порівнювати Україну з Британією, оце небажання триматися за посаду, це от дійсно якась партійна дискусія, це партійний, що голос партійців має значення, що голос депутатів має значення в вирішенні оцих всіх комбінацій, ну, з передачею влади, з реакцією на суспільну думку.
Ага. Має значення, да.
Ну, Ліз Трасс могла ж розповідати, що ви мене обрали, в мене мандат довіри на 2 роки.
Ну, зрозуміло, да.
Тобто, ну, ми просто, у нас різні моделі спілкування.
У нас різні моделі, ну...
І то, що імпонує в Британії, те, що політики, вони реагують на суспільну критику і, звичайно, вони роблять якісь кроки для того, щоб відповідати тим настроям, які відбуваються у суспільстві.
Так, я погоджуюся, я також ще кажу, до речі, що Борис Джонсон буде відкривати офіс у Великобританії для того, щоб план Маршалла для України по світу впроваджувати. Ну так, пише The Guardian, подивимося, друзі. <laughs> Ось, дякуємо.
Наснаги йому! <laughs>
Да, наснаги йому, ну, та такі інсайди. Дякую, що додивилися. До речі, наша мета каналу також це підвищення політичної та правової культури, про що казав Олександр, і в Україні також. Тому якщо підтримуєте мету, то підпишіться. Якщо вам відео сподобалося, також підпишіться. Поставте йому обов'язково вподобайку, це допоможе йому розповсюджуватися на теренах YouTube. І до нових зустрічей на нашому каналі. Дивіться інші наші відео. До побачення. Пока, Олександр.
До зустрічі!